Дорогі наші матусі та бабусі, з великою радістю вітаємо вас із цим великим та світлим святом. Дуже важко підібрати слова, щоб висловити вдячність та любов до вас. Ми подумали і вирішили зробити це у досить нетрадиційний спосіб.
Мамо, сьогодні є чудовий шанс забути всі образи, сльози, нарікання, наклепи, обмови і пригадати усі хвилини радості, щастя та щирого дитячого сміху.
Ми знаємо, що були такі моменти у вашому житті, коли ви дуже стомлювалися, зневірялися, опускали руки. Тому ми сьогодні хочемо вам від щирого серця побажати великої терпеливості, міцного-преміцного здоров'я та внутрішньої гармонії в душі.
Мамо, життя і обставини неодноразово даватимуть вам сотні причин, щоби плакати. Але ми знаємо, у вас є тисячі причин, щоби посміхатися.
Мамо, дякуємо за щирість та силу бути собою такими, якими ви є.
Мамо, дякуємо за правду, яку дуже часто сказати не є легко, але ви завжди знали, як це правильно сказати.
Дякуємо за вашу присутність, що є важливою для кожного з нас.
Нехай Господь Бог допоможе серед безлічі життєвих турбот та незгод примусити серце жити за законами справжньої любові. Хоч всі ми живемо на землі лічені дні, роки, а може навіть і секунди. Та протягом вашого буття було, та знаємо, що й буде, зроблено дуже-дуже багато потрібного та корисного.
І постарайтеся знайти час на молитву та Бога, співчуття та милосердя, молитву та відпочинок.
А світле почуття любові нехай вам радість всім дарує.
Хай мир в житті панує.
Бог ласкавий, сам Христос дарує щедру любов.
Отож, друзі, сьогодні якомога частіше підійдіть, обійміть сильно-сильно свою маму, адже вона найдорожча у житті. Любимо вас, дорогі матусі!